Я тут вирішив, що поки в мене є час, буду знімати одне відео в день. Тож, якщо я комусь не подобаюся, вибачте, будь ласка, якщо подобаюсь, дякую, що ви тут. Отже, дуже хочеться зануритися в якісь гострі події, пообговорювати свою точку зору, якось висловити там про політику, мобілізацію, війну, але я такого робити не буду, в мене є тема цікавіша. Один раз мені одна жінка сказала, що якщо ти до 30 років не одружився, значить ти якийсь проблемний, що з тобою щось не так. <laughs> Я дуже здивувався, у мене очі на лоба вилізли, мовляв, я ж кар'єру будував, вчився, розвивався, там, житло, транспорт, всі діла. Ну, я хотів якийсь ґрунт для майбутньої сім'ї закласти. Але потім я зрозумів, що це дуже поширена думка. Ну, справді, багато людей вважає, що якщо чоловік до 30 років не одружений, значить щось не так. Мені потрібно з вами порадитися. Як ви думаєте, чи це має місце така точка зору, чи все-таки ні? А також підписуйтесь, пропонуйте свої ідеї, будемо писати Укрсучліт разом.